Очі. Коли їх розплющите, ви самі зрозумієте. Будь ласка. Будь ласка, всі заплющте очі. Я перевірю. Будь ласка.
Костя проверит.
Заплющте і слухайте. Мару жила на сьомому поверсі п'ятиповерхового будинку, у місті свого дитинства. Вона кожного ранку відкривала вікна і впускала до квартири свіже повітря зі співом пташок і дуже рідкісними сигналами машин. За чашечкою вранішньої кави Мару завжди робила паперового журавля. Це повелося з тих пір, як тільки-но вона сюди переїхала, місяці зо три. Тому вся її кімната була завішана ними. Журавлі звисали зі стелі, лежали на підвіконнях, кілька в шафі і один обов'язково під подушкою. Потім Мару закривала вікна, ставила серед кімнати мольберт і малювала все, що бачила навколо. І матеріали були різні, інколи акварель, інколи масло, пастель теж, але дуже рідко. Це залежало від настрою. По закінченню вона складала всі пензлі, олівці і інші матеріали до шухляди і ховала її під ліжком. Близько п'ятої вечора Мару брала слухавку і набирала номер кращої подруги, яка чомусь ніколи не відповідала на її дзвінки. Але Мару це не засмучувало. Перед вечерею вона брала пакунок з насінням і йшла кормити своїх мишей. Їх у Мару було п'ятеро – Сі, Мі і Ля. Часто спостерігаючи за ними, Мару забувала сама повечеряти. Всі миші були біленькими, з чорними очима, схожими на бісеринки. Повечерявши, Мару брала з дубової полиці улюблену книгу, сідала на підвіконня і читала, забувши про все на світі, доки останні промені сонця не доторкнуться до її довгих вій. В цей момент Мару скидала погляд на лінію горизонту, кожного разу хапала той останній зелений промінь сонця і ховала його за пазухою. Тоді ж вона відкладала книгу, злазила з підвіконня і, наспівуючи якусь мелодію, повільно йшла до ванної кімнати. Вже в ліжку вона подумки бажала доброї ночі мишам і подрузі, швидко оглядала свою спальну кімнату і, впевнившись, що все на своїх місцях, спокійно засинала. Інколи вночі Мару будили мишенята. Вони, видершись на велике ліжко, залазили до неї за пазуху і гралися з останнім зеленим промінчиком. Мару не злилась, вона любила своїх мишенят і квартиру свою теж любила. Її кімната була світлого теплого кольору. Серед кімнати стояло велике дерев'яне ліжко, а на стінах висіли дерев'яні полиці з книгами та яблуками. Побіля ліжка завжди стояли капці, про які Мару постійно забувала, а біля дверей, які вели у ванну кімнату, було одне місце, де обов'язково скрипіла підлога, якщо ступити на неї лівою ногою. Кухня теж приємних спокійних кольорів, багато дерева і сухоцвітів. А на столі завжди недопита чашечка кави. Саме так виглядає замкнена, безвіконна, ізольована кімната Мару у лікарні для душевнохворих.